Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Російська армія вбила дитину. Трагедія сталася напередодні 20 грудня на тимчасово окупованій Херсонщині у Каховському районі. Обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження. В ОВА повідомили деталі.
Страшна ситуація за те, що малий просто проходив там десь, начебто фотографував. Схопили, завели додому і застрелили. Сьогодні там буде заява директора школи до поліції, всі інші там ми будемо звертатись до уповноваженого з прав людини, всіх органів, що цей факт зафіксувати зараз.
Постраждала 85-річна жінка. Ворог вкрив артвогнем центральну частину Херсона, повідомив очільник місцевої адміністрації Роман Мрочко. У постраждалої контузія і вибухова травма. Їй надали медичну допомогу, від госпіталізації жінка відмовилась. На момент ворожої атаки травмована була у власному будинку. Повідомляють, що пошкоджень зазнали також оселі сусідів.
У нас крыша насквозь. Все в хате, конечно. Саш, подожди, сынок.
Це прильот сюди був чи в дом?
В тот, туда, туда, напротив. Бабушка там одна, она целая.
Збройні сили України збили три російські бомбардувальники Су-34. Це сталося на південному напрямку. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Він не розкрив деталі операції, а також точної локації. Водночас речник ПЗСУ Юрій Ігнат тільки додав, що вартість одного такого Су-34 може складати від 50 мільйонів доларів. Це одні з найновіших бортів на озброєнні армії РФ. У мережі вже публікують кадри з нібито місця катапультування одного з російських пілотів, збитого винищувача. А ворожі воєнкори пишуть, що начебто по літаках відпрацював ЗРК «Петріот». 12-річного хлопця повернули з окупації. Дитина провела 18 місяців на Луганщині і ще 4 місяці в Росії, де йому навіть довелося навчатись у школі. Про це заявив уповноважений Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Хлопчик напередодні російського вторгнення приїхав до батька у Луганську область на 3 дні, але через вторгнення РФ повернутися вже не зміг. Мама дитини не змогла самостійно забрати сина через те, що служить у ЗСУ. Російські окупанти встановлюють новорічну ялинку поряд із руїнами драмтеатру у Маріуполя. У перший місяць повномасштабної війни загарбники завдали авіаудару по будівлі, вбивши 600 цивільних, які там переховувалися. І поки руїни у місті ворог намагається перекрити новорічними гірляндами, радник міського голови Петро Андрющенко інформує, що росіяни готують новий теракт з великою кількістю жертв. Провокацією нібито займається ФСБ. Мета окупантів – залякати маріупольців, виявити активістів українського спротиву та вплинути на зменшення підтримки Збройних сил України, яка, за інформацією Андрющенка, безперервно зростає у Маріуполі.
Законопроект про мобілізацію можуть зареєструвати у Верховній Раді до кінця року. Голосувати будуть вже у січні. Поточний стан документа показала нардепка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла. Там йдеться про підвищення призовного віку по мобілізації. Замість 27 призиватимуть з 25 років. Також прописані норми щодо обмеження прав ухилянтів, нові обов'язки громадян та введення базової загальновійськової підготовки. За словами нардепки, Залужний підтримує всі інші норми проекту. В його листі надано тільки зауваження. Водночас інші нардепи наголошують, документ ще на стадії розробки. Фінальної версії немає. Коли проект закону буде готовий і зареєстрований, ніхто достеменно не знає, заявив Роман Костенко. Подарунок від тещі. Президент «Енергоатому» Петро Котін живе у маєтку за 7 мільйонів гривень. Схеми провели чергове розслідування. За даними журналістів, цю нерухомість придбали вже під час війни. Офіційна власниця двоповерхового будинку площею понад 280 квадратних метрів – 70-річна теща очільника енергетичної компанії. Проте там проживає сам держчиновник разом із сім'єю. Маєток мав вихід до озера, доступ до якого відкритий лише мешканцям котеджного містечка. Теща Котіна придбала елітну нерухомість у 2023 році за 7 мільйонів гривень, офіційно не маючи власних доходів. Схеми зв'язалися з нею телефоном. На питання щодо джерела коштів, теща очільника «Енергоатому» відповіла, що не може розмовляти, і поклала слухавку. А її чоловік у розмові з журналістами спочатку заявив, що взагалі не знає, хто такий Петро Котін.
Це, можливо, Петро Котін допоміг купити ці всі маєтки, де він зараз мешкає?
Знаю ніякого Собакіна, ніяк.
Ні, Петра Котіна.
Не знаю я такого.
Президент «Енергоатома».
Не знаю я такого.
Зараз він ваш зять.
Ну, так що?
Ну, і ви не знаєте, хто це?
Знаю, хто це. А так що?
Так ви спочатку казали, що не знаєте, тепер знаєте.
Я просто отвечаю вам так, как вы мне задаете вопросы, с подвохом.
Медовий місяць буде виключно в Україні. Чоловік намагався виїхати за кордон у супроводі буцімто нареченої дівчини з інвалідністю другої групи. Прикордонники викрили двох аферистів. Пройти КПП Рава-Руська пара не змогла. У повідомленні ДПСУ йдеться: черговий шлюб із розрахунку уклали 20-річний хлопець та 19-річна дівчина. За такий фіктивний шлюб з ухилянтом новоспечена дружина отримала підозру в незаконному переправленні осіб через державний кордон. Тепер вдвох відповідатимуть перед судом.